Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати Roblox. Сьогодні ми, я знайшов таку інтересну, інтересний плейс е, під названням «Ролева ігра завойовувати країни». Так, тут є, коротше, краски. Ми тут роб, е, мости і робимо країни. Давайте давайте зробимо малесеньку свою країнку. Е, Вона буде, ем, у нас буде президент, е, не знаю даже. О, Роналдо пусть у нас буде президент. Ой, а страна у нас буде м, така, пример. І ми будемо жити тут. Давайте. Так, у нас буде е, отаке. Це не таке. І давайте отаке коричневе буде. Так буде ліпше. Так, все. І давайте, надіюся, він не пропитавка, я тут завоюю. Так, я його. Так, наша країна стає більше і більше. Ну, давайте з якоюсь країною об'єднаємося. Так. О! Давайте об'єднаємося з цією Польщею. Я буду їй допомагати. Ну, воно щось завис. Флаг України. Так що у нас там з нашою країною? Все нормально, він походу тут вийшов, так що можна завойовувати. Так, де фіолетовий такий? А, ні, то не фіолетовий. Такий коричневий. Так, давайте отут захватимо. Так, блін. Так.
Тут. Так, щоб у нас було. Я не винувата, як він вийшов, він, він просто вийшов із плейса. Його крутого. Так. Тут ніхто не живе, так що можна теж. То вже заброшений городи, так що можна захвачувати. Такий остров. Наша тепер країна дуже велика. Більше за всіх. Просто подивитись тут, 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 тут. Так, давайте чи тут. Так буде у нас тут країна. Тут і так вже нікого нема. У нас така велика країна, яка то жесть.
А, Б, Д, Б, Д, А, Б, Д, Б, Д, А.
Настільки велика. Так, тут захвачуємо. Там якась Україна. Але я її закличу. Так, давай напишу. Так. Пишу на чому українку, так. Так.
Пише стоп. Давай. А тут Україна. Стоя. Я хочу все по правилам робити. Ну, все, пофіг. Все, він в мене чуть-чуть взяв території. Так. Хоча б пішли далі захвачувати. У нас дуже дуже велика країна. Вони пробують захватити якась Швейцарія якась. Тож тут є, де є синє, то можна захвачувати. Тут ніхто не живе. Тут є городки. Так. Ну, друзі, дивіться, я вам хочу вам так сказати. Я був розігрував ножик в Бухопро, і якась я знімлю серію про Бухо, про Бухопро, то я вам покажу, хто виграв ножик. Може, в слід, може буде слідуще відео про Бухопро, я не знаю. <coughs> О, він українець. Пожалуй, я тоже стану. Страна. Європа. Я як щось висадив. Так.
Все. Давайте у нас буде страна коричнева, як і була. Так. Давайте будемо далі захвачувати. Наша країна стала найсама велика. Дивіться. Аж тут сюди. Я мене захвачу. Так, друзі. Ну, давайте ем, щось будемо робити. Щоб полетіли. Тут Америка в нас. А тут якась вже інша страна. Так. Тут нічого нема, так що можу забирати. Але, на жаль, не можу. Так. Друзі. Ну, скажіть, було дуже круто. Я зараз хочу е, закінчити відеоролик. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Ну, а з вами був Фачіжи. І всім пока-пока. До скорого відосика. Кстати, я вже проходив, е, прохож, е, проходив конкурс на GoPro на самий дорогий ножик. І, і він ви- і один пацан уже, і конкурс уже пройшов, і один пацан уже виграв. І я в слідуючому відео по, по GoPro знімлю його і покажу, хто то, е, хто то був. Е, ну, коротше, ви поняли. Коротше, всім пока-пока, до скорого відосика.